На роботі один колега каже іншому: ось діти зараз пішли. Уявляєш, учора послав малого в магазин за колою, а він приносить мені квас і каже: кола шкідлива, пий, тато, квас. Так що тут скажеш, молодець у тебе малий, дбає про тебе. Що молодець? Ти мені краще поясни, як можна віскі з квасом пити. Теща дзвонить зятю газовику, розповідає йому про те, що у квартирі стоїть запах газу і просить його під'їхати. А зять їй каже: добре, Тамара Петрівна, я скоро під'їду, а ви поки що свічечку запаліть на кухні і помолитеся. Після того, як помер засновник Playboy, з різних куточків нашої планети почали масово приходити повідомлення про те, що картини із зображенням голих дівчат стали мироточити. До магазину з продажу інтимних товарів заходить дідок і каже: онучко, я вкрай незадоволений своїм сексуальним життям. Мені не подобаються підсумки холодної війни та перебудови. Добре, дідуся, а від мене вам що треба? Скажи, у вас у продажу є надувний Горбачов? Теща в гніві приходить до зятя додому і каже: я не зрозуміла, зятю, ти це чому хочеш розлучитися з моєю дочкою? Зять скидає штани та, демонструючи свого монстра, відповідає: тому що в неї дуже маленька, не влазить. Та ні, зятьок, помиляєшся ти. Ми подамо на тебе до суду, і ти переконаєшся в тому, що вона в неї досить велика, щоб ти в ній втратив свій будинок, свою машину та половину всіх своїх заощаджень.